Всім привіт! Це канал prikolist and seryozny. Це блог. І знову нові оголошення. Так як ви знаєте, що я відродив канал за кілька днів, а може навіть завтра, ще я сам не знаю. Я не знаю, я не даю прогнози, але увага! Виходить новий контент. Такого контенту в мене на каналі ще не було. Так що, кому цікаво, підписуйтесь. Це я про назву контенту і назву плейлиста все-таки я розкажу пізніше. Залишимо інтригу. Але коротко скажу, це буде про іншу країну, в якій я знаходжусь. Так що от, кому цікаво, підписуємось, лайкуємо, чекаємо відео. І я хотів сказати, що PS теж вернулося. PS уже викинув. Чому переглядів немає, я взагалі не розумію. Ну, мені здається, за таке відео треба поставити жирнющий лайк. Тому, якщо не подобається комусь, то просто йдіть повз каналу. Я прошу вас, поставте хоча б один чи два лайки і подивіться моє відео, бо знову ця історія повторюється. То є перегляди, то немає, слухайте. Я просто набридаю вже чекати переглядів. І я не хочу закривати канал. Так що чекаємо контент. Розкажу чуть пізніше, що це буде. А поки всім дякую за увагу і всім па-па.